У Хмельницькому розпочали ремонт мосту по вулиці Грушевського над залізничною колією. Нанесли тимчасову дорожню розмітку та зняли асфальтобетонне покриття на двох смугах руху. Тривають підготовчі роботи з демонтажу деформаційних швів. Виконує ремонт компанія із півстолітнім досвідом роботи в галузі будівництва та ремонту автодоріг ю ар ді «Українські дороги».
На даний час по вулиці Грушевського на шляхопроводі ю ар ді «Українські дороги» проводять демонтаж монолітного вузла деформаційних швів. А також планується заміна деформаційних швів, але і відновлення монолітного бордюру. Наша компанія має дуже великий досвід, багато у нас кваліфікованих спеціалістів, людей вистачає. Все буде виконано в терміни.
Ремонт планують завершити за місяць. До того часу буде обмежений рух автотранспорту. Тож водіям рекомендують по можливості планувати альтернативні маршрути. Зараз із чотирьох смуг руху доступні дві.
Забезпечений рух в обох, в обидві сторони, так як було в нас по схемі руху погодженій. Спочатку було чотири полоси, зараз на даний час ми залишили дві полоси. Рух транспорту повністю забезпечений.
Зараз ми їдемо, то свободно є. Можна проїхати легко і все. Добре, що ремонтують.
Незручності вроді би є, але все-таки потерпимо їх. Тому що треба відновлювати потрошки всю країну.
Ремонт був необхідний, щоб запобігти подальшому пошкодженню конструктивних елементів мосту, пояснили у мерії. З міського бюджету на це виділили півтора мільйона гривень.
Міст на вулиці Грушевського найновіший серед мостів міста Хмельницького. Проте при будівництві майже двадцять років тому було використано деформаційні шви старого зразка. Власне, через це, що вони металеві, без будь-якого гумового ущільнювача чи амортизатора, постійно при перепаді температур, а особливо в зимовий період, відбувається викришування, руйнування асфальтобетонного покриття. Постійно потребує ремонту, ну а власне в той час, коли виникають оці от тріщини, будь-який рух автомобілів спричиняє додаткові вібрації на мосту, що також призводить до його пошкодження. Окрім того, асфальтобетонне покриття, як ви бачили, суттєво пошкоджене, має багато тріщин, ям, багато латок. Ну і, власне, прийняли рішення його ремонтувати.
Після того, як замінять деформаційні шви та вкладуть нове асфальтобетонне покриття на Грушевського, лагодитимуть міст на Кам'янецький.